Усім привіт! Сьогодні поговоримо про книги, які я раджу прочитати в дві тисячі двадцять третьому році, якщо ви їх ще досі не читали. Мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», де я розповідаю все про книги, які прочитала або ж які планую читати. І це моє перше відео. Дуже хвилююсь, тому буду вдячна, якщо після перегляду ви напишете своє враження або ж побажання стосовно контенту, який би ви хотіли бачити. Ну а ми переходимо до першої книги. Е, хоча коректніше буде сказати до першого циклу. Думаю, що про книги Сари Дж. Маас чули вже практично всі. Для себе дану авторку я відкрила наприкінці дві тисячі двадцять другого року, і вона просто одразу заполонила моє серце своїми творами. Тому перша моя рекомендація – це є цикл «Двір шипів і троянд». Справді складно знайти слова, які б змогли б в повній мірі передати захват від даних книг. Одна справа чути схвальні відгуки інших читачів, і зовсім інша поринути в цей світ самій. Складно уявити, яку роботу пророблено авторкою та її командою, аби дана історія мала той вигляд, який ми отримали. Персонажі, які просто закохують в себе кайф, наскільки авторці вдалося приділити увагу кожному з них. Моїм особистим шоком було те, як авторка подала нам героїв в першій книзі і якими вони виявились насправді в другій і третій частинах. Те, наскільки докорінно змінювалося моє ставлення впродовж всієї історії до певних персонажів, дивувало і просто захоплювало. Книги з неабиякою динамікою, деталізацією, характерами, мораллю, цінностями, інтимністю та життям. Безумовно, це книги, які не відпустять тебе, поки ти не дочитаєш, але навіть коли дочитав, тобі все ще буде недостатньо. Друга моя рекомендація – це знову ж таки цикл під назвою «Кров і попіл» авторки Дженніфер Л. Арментраут. Задоволення – це те, що ви отримуєте при читанні даних книг. Принаймні, це те, що отримала я. Світ, у який поринає читач, герої та події захоплюють і не відпускають до останньої літери. Авторка наповнила книги такою кількістю сюжетних поворотів, гумору, кохання, мораллю, відданістю та інтимністю, що цей світ просто не може залишити байдужим читача.
Тим паче, незабаром має вийти четверта частина, тож зараз саме час почати читати даний цикл. Тисячу пам'ятних поцілунків від Тілі Коул. У присвяті зазначено, що це книга для тих, хто вірить у справжнє, епічне, розпачливе кохання. Саме так і є. Адже авторка не церемониться із читачем із самого початку, раз за разом заставляючи відчувати вологу на очах. Цікавим для мене вийшло формулювання повернення додому, яке авторці вдалося провести від початку до кінця історії. Та милий Попімін і загалом все, що робив Рун. Карнегі Холл просто в саме серце. Загалом враження від книги у мене чудові. З нею для мене може зрівнятися хіба «Провина зірок» від Джон Грін. І ще одне. Краще не розтягувати читання цієї книги на довгий час, адже тут є дуже багато моментів, коли хочеться поплакати або просто засмутитись. А навряд чи комусь подобається такий стан кожного разу, як береш до руки книгу. Тому рекомендую. Ми переходимо до книги, яка, на мою думку, має бути в бібліотеці кожного. Це книга «Простими словами. Як розбиратися у своїх емоціях». Книжка складається з двадцяти розділів, кожен з яких присвячено окремому чуттю чи емоції. Злості, заздрості, образі, сорому, самотності тощо. Написана вона ненав'язливо. Насправді, простими словами, автори Марк та Ілля популярно викладають теорію, пояснюють теми на прикладах із власного життя, діляться вправами для пропрацювання. А ще багато говорять про реалії. Що важливо знати, книжка не дублює подкасту «Простими словами», які ведуть автори. Її можна читати незалежно від того, слухаєте ви його чи ні. Структура книги дозволяє нам вибрати максимально зручний спосіб читання. Ви можете читати все від початку до кінця, або ж вибрати якийсь конкретний розділ, який цікавить вас найбільше. Думаю, що це одна з тих книг, до яких можна повертатися в різні періоди свого життя і кожного разу почерпнути для себе щось важливе. Наступна моя рекомендація – це книги Володимира Станчишина. Мені дуже імпонує в цих книгах те, що про важливі речі І дуже часто доволі складні речі автор пише дуже доступно і просто. І навіть якщо вживає якусь термінологію, він одразу її пояснює, що дозволяє книгам бути доступними для будь-якого читача. Перша книга – це «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією». Друга книга «Для стосунків потрібні двоє». І дуже актуальна книга на даний час – це «Емоційні гойдалки війни». Мені здається, що дані книги стануть в нагоді в будь-якому віці, допоможуть зрозуміти себе та своє оточення. Так, переходимо до книги однієї з моїх улюблених авторок, це Джоджо Мойєс «Останній лист від твого коханого». Дана книга має екранізацію, але я щиро рекомендую прочитати її, адже фільм, на жаль, не зміг передати всіх тих емоцій і переживань, які авторка описує в даній книзі. Тому читайте. А ми переходимо до е, ще однієї моєї рекомендації, яка також має свою екранізацію. Щоправда, тільки першої книги, це трилогія від Лі Бардуґо «Тінь та кістка». Я просто закликаю вас прочитати дані книги, перш ніж дивитися серіал. Тим паче, у нас доступні три книги, вони перекладені, і ми спокійно можемо їх читати. Як на мене, фінансовій грамотності у нас приділяють недостатньо уваги. Ця книга є хорошим початком у вивченні даної теми. Вона допоможе зрозуміти, яка фінансова ситуація у вас зараз, покаже, в якому напрямку можна рухатись і що потрібно робити, аби досягти бажаних цілей. А ми плавно перейшли до чергового шедевру від Сари Дж. Маас, який потрапив до мене в руки. Цикл «Трон зі скла». Насправді доволі е, болюча тема для людей, які вже читали дану книгу, адже з семи книг у нас є лише дві. Е, тому я, звичайно, рекомендую вам прочитати, але візьміть до уваги той факт, що про випуск третьої книги на момент запису цього відео невідомо нічого, не говорячи вже про подальші частини. Та все ж, Книга варта уваги, як і будь-яка книга Сари Дж. Маас, тому я включила її до даного списку. Перша книга, як і частина другої, справила на мене насправді посереднє враження, але з половини другої книги, а саме «Корони опівночі», події почали розгортатися значно захопливіше і, напевно, останніх сторінок п'ятдесят були от прям в стилі авторки, ну а останній розділ просто поклав мене на лопатки. Насправді, перших дві книги є таким вступом в світ циклу «Трон зі скла», і я тепер просто не знаю, як дочекатися на продовження. Насправді, якщо ближчим часом я не побачу анонсів від видавництва «Віват» стосовно третьої книги «Трону зі скла», думаю, доведеться шукати англомовний варіант даного циклу, бо очікування є нестерпним, особливо коли не знаєш часові рамки. Та, незважаючи ні на що, дані книги я однозначно рекомендую. Ну і ми наблизились до останньої книги в списку моїх рекомендацій на дві тисячі двадцять третій рік. Хоч вона і маленька, та спроможна здійснити великі зміни в просторі ваших домівок. Книга під назвою «Викинь мотлох із життя». Мистецтво прибирання, яке змінить вас назавжди. В книзі ви знайдете відповіді на питання, чому, для чого і як це реалізувати. Ми дуже часто заповнюємо наші домівки не надто потрібними речима, а для того, щоб прибрати, посортувати, віддати або викинути, руки не доходять. Тож ця книга може не лише підштовхнути до того, а й дати справді практичні поради. Безумовно, в книзі є певні речі, з якими не надто суміжний наш звичний побут, так як авторка є жителькою Японії, з дечим в її побуті я не згідна. Та знову ж таки не обов'язково застосовувати все, що описано в даній книзі. Можна почерпнути максимум корисного і пристосувати під реалії свого життя. Таким є список топ десять книг, які я раджу прочитати вам у дві тисячі двадцять третьому році. Насправді їх там не десять, але хіба це погано? Будь ласка, діліться в коментарях, чи читали ви щось з даного списку, якщо так, то які ваші враження? Або ж поділіться книгою, яку б ви радили прочитати мені. Дуже дякую, що додивилися до кінця. І побачимось у наступних відео!